Вибухи та пожежа у Росії. Згоріла підстанція у Волгограді, півміста без світла. Під Бєлгородом нові прильоти, а ГУР розповіло нові деталі атаки на аеродром окупантів. Про все по порядку розповім за мить. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Чекаю на ваші вподобайки під відео і тепер до справи. У Росії знову вибухи. Цього разу в епіцентрі подій Волгоград. Там у ніч на п'яте серпня сталася пожежа на підстанції. Жителі у місцевих пабліках повідомили, що об'єкт розташований на вулиці Огарьова у Ворошиловському районі. Дехто навіть заявив, що чув вибух незадовго до займання. У будь-якому разі, після інциденту по всьому району зникло світло.
Кино не будет, света не будет.
Сколько?
Тихо.
Вон, видишь?
Короче, взорвалась электроподстанция наша.
Он горит.
Взорвали на пересечении Елецкой и Симбирской,
Надо одеваться и выходить.
где улица Огарева.
О, свет дали.
Згодом у регіональному управлінні ем ен ес заявили, що на підстанції стався розлив легкозаймистої речовини. Вона спалахнула. Пожежа охопила площу п'ять квадратних метрів, яку нібито оперативно загасили. Тим часом нові вибухи пролунали на Білгородщині. Зранку п'ятого серпня бавовна завітала у Шебекіно. Місцева влада стверджує, що один із жителів зазнав поранень. Також внаслідок прильотів пошкоджені три багатоповерхівки, загорілися чотири автомобілі. Невдовзі у прикордонному місці пролунав ще один вибух. Цього разу ще одна мешканка буцімто отримала множинні осколкові поранення. Її забрали до лікарні. А у чотирьох будинках повилітали вікна, дві машини посікло уламками. Влада Білгородщини також заявила про атаку десятка дронів на село Ілек-Пеньківка Красноярузького району. У результаті там нібито загорілися два будинки. Пошкоджень зазнав також соціальний об'єкт. Водночас у селі Грузьке Борисівського району обірвало лінію електропередач. Сталося це буцімто внаслідок прильоту боєприпасів. Тепер жителі села Грузьке і частково села Березівка сидять без світла. Хороші новини надійшли від української розвідки. ГУР озвучило результати атаки на військовий аеродром Морозовськ у Ростовській області. Операцію провели третього серпня. Отже, знімки із супутника підтвердили знищення винищувача-бомбардувальника Су тридцять чотири. Ще два літаки окупантів такого ж типу, ймовірно, пошкоджені уламками.
Поруч із ними помітно вирви від вибухів. Але й це ще не все. Внаслідок атаки повністю знищено ворожий склад із снарядами для літаків. На знімках видно, як вигоріла земля на летовищі після пожежі та детонації боєприпасів. Пошкоджень зазнали чотири технічні будівлі та два ангари. Зауважу, що авіабаза «Морозовськ» розташована за двісті шістдесят п'ять кілометрів від лінії фронту. Її Росія використовує для атак по Україні. Всі свої думки щодо побаченого та почутого закликаю написати у коментарях. Також підписуйтесь на «Фабрику новин», аби нічого не пропустити. Натисніть на вподобайку під цим випуском. Побачимось!